Ото понадивлюся то інстаграма, аж самооценка падає. А то як не коучі піздаболи, то блогери-мільйонери. Один ти тільки долбойоб. І так ми попривикали, що фінальна картинка оком сприймається як готовий результат. І хуй хто покаже нюанси і неудачі. Складається впечатлення, що у всіх піздець як все чітко получається, не розуміючи, що кожен в цій житті успів трохи спробувати гавна на вкус. Але ж гавняні історії іноді показувати стидно, бо тоді пропадає картинка успіха без пота і крові. А картинка то валюта. Нею коучі торгують, блогери хвастаються, всі в шоколаді, а ти ковтаєш і думаєш, що ти лох їбаний, бо у тебе ніхуя не получається. Приколяс цієї істини предельно простий. Хуй тобі хто скаже чесно, скільки раз вони обісрались, прежде чим щось там получилось. І даже якщо на екрані такий же лох їбаний, тільки з котлетою в руках позичених денег, пальоному шмотіна, яке ще досі ведуться, і арендована тачка, дурачок думає, що у тіпа дійсно така житуха красочна. Тільки один создає пильну імперію, розкручує дурників, щоб ті теж мечтали, що зможуть так же. Но ті не зможуть так же. Бо поки Генрі Форд продає машини і книжечку з красочною мотивацією, хтось по любасу должен хуярити в нього на заводі і крутить гайки. І у кого є мозги, давно вже вкурили, що робочі схемки продають тільки тоді, коли вони вже не робочі. А пригаючи в последній вагон, ти всю жизнь будеш бігти за поїздом своїх желаній, що утікають вдаль. І ще із школи совдеповська система захуячувала голову ненужним інформаційним силосом без практики, де людей вчили учитися і знать без того, щоб навчитися действовать. Бо піздьож без практичних знань то як препод сільської школи, помножений на ноль в системі без можливості вирватися із дири, примінивши ті самі свої навики в житті. Во многом ми долбойоби от того, що нашугані общественним мнением, осуждениями і порицаннями за действия, що трохи відходять в сторону від привичного стадного мишлення. А житуха то всього лиш проміжок від народження до смерті, де ти або шукаєш якийсь кайф від житті, або живеш собі як долбойоб, щоб дохуя знать і ніхуя не робить.